Завдяки їм про наше мистецтво знають у світі. Хтось створював шедеври посеред сільської хати, інших вважали божевільними і бездарними. Хтось рятував скульптури від вогню, щоб через десятки років показати їх у Луврі. Інші за тисячі кілометрів змушували нас знову співати забуті пісні. Пропонуємо топ п'ять митців, які прославили українське мистецтво. Номер п'ять. Українець, що врятував тридцять тисяч мистецьких творів, Борис Возницький. Це лише завдяки його старанням у дві тисячі дванадцятому році Україна змогла представити в Луврі колекцію барокових скульптур Пінзеля. І завдяки йому туристи мають змогу гуляти виставковими залами трьох замків. Розпоряджаючись фантастичними багатствами, мистецтвознавець при цьому ніколи не мав власної колекції. Жив у хрущовці і їздив на стареньких «Жигулях» без водія. Коли у шістдесятих роках очолив Львівську галерею, в ній було одинадцять тисяч експонатів, і, можливо, цим би й обмежився, але саме в той час в Україні розгорталась хвиля руйнування церков і соборів. Возницький, не питаючи ні в кого дозволу, збирав експедиції і вирушав у села. Тоді знищували все. У селі Годовиця був свідком, як піонери прямісінько у храмі розпалили багаття і зносили до нього ікони, книги та шедеври Пінзеля. Тоді врятували декілька робіт, але часто не встигали. Якось приїхали в село, коли в вогонь летіла остання скульптура з вівтаря. Іншого разу застав групу студентів, коли та розпилювала твори Пінзеля на дрова. З вісімнадцяти фігур вдалося вихопити п'ять, щоправда, вже без голови та рук. В цілому зібрав двадцять сім робіт, які після трьохсот століть забуття змусили заговорити про себе мистецькі кола Європи. У Жовкві врятував картину Альтамонте «Битва під Віднем», вражаючих розмірів вісім на вісім метрів. У покинутому соборі шматки практично знищеного полотна служили мішенню, у яку місцеві хлопці стріляли із рогаток. Під час експедицій постійно ночували в полі біля копиць сіна чи скирт пшениці. Жартівливо називали їх готелями Возницького, накривались брезентом, от і весь комфорт. В таких умовах всього за чверть століття вдалося наповнити музейні фонди тридцятьма тисячами експонатів, які зараз оцінені приблизно у сімнадцять мільярдів євро. Возницький ніколи не боявся чиновників вищих рангів, вмів з усіма домовлятись, усіх зачаровувати. Коли треба, цитував Леніна «Мистецтво належить народові», іноді слова Гітлера. Для того, щоб знищити народ, треба знищити його минуле. Так і домагався свого. Назбиравши унікальні артефакти, треба було ще й місце для них знайти. Тоді почалась боротьба за відновлення замків. Першим став Олеський, далі Золочівський і Підгорецький. Для кожного домагався фінансування, а коли його затримували, сам приїжджав на машині з лопатою. У відпустки не ходив сімдесятих років, не мав часу. І ще у вісімдесят шість років тримав під жорстким контролем музейні скарби. Зараз у Львівської картинної галереї сімнадцять філій і шістдесят тисяч експонатів.
Номер чотири. Її роботи неможливо сплутати. Марія Примаченко. На міжнародній виставці в Парижі перед її картинами надовго затримувався Пабло Пікассо, називаючи їх прекрасними роботами геніальної жінки. А Марк Шагал настільки надихнувся її чудернацькими істотами, що й сам перейняв у свою творчість подібні мотиви. Найвідоміша художниця України майже все життя провела в селі Болотня за сімдесят кілометрів від Києва. А в той же час її роботи підкорювали Париж, Монреаль, Прагу. Односельчани не надто цікавилися її досягненнями. А от коли в Марії з'явився перший у селі патефон, усвідомили, що поруч живе успішна майстриня. Зрештою, її більше знали як швею, що могла без жодних примірок пошити найкращу сорочку. В її сільську хату часто навідувалися гості, приїздили поети Тичина та Бажан, режисер Сергій Параджанов та найвищі державні чиновники. Зустрічала неодмінно у власноруч вишитій сорочці та довгій спідниці, що прикривала хвору ногу. Встигала Марія Примаченко самою виховувати сина і вести господарство. Якось до неї приїхала делегація Союзу художників України вручати чергову відзнаку і застали художницю на столі. Вона саме білила стелю, спираючись однією рукою на милицю. У її доробку понад тисячу картин. Коли малювала, ніколи не змішувала фарби. Пензлик робила сама з котячої шерсті. Не любила реалістично малювати тварин. Навіщо малювати їх такими, як є? Вони і так красиві. А я малюю на радість людям. Твори Примаченко часто народжувалися від несподіваних асоціацій. Дивлюсь на підлогу, бачу то звір, а то людина на коні, розповідала художниця.
Номер три.
Вона лише раз побувала в Україні, але її пісні стали справжнім натхненням для радянської України. Квітка Цісик. Її батьки повоєнні емігранти із Західної України. Старша сестра Марія ще народилась в Україні, а от Квітка вже за океаном. Обидва її чоловіки американці. Вона жила в найбагатшому районі Нью-Йорка біля Централ Парку та під псевдонімом Кейсі співала на бекстейджі для головних зірок штатів. Любив з українкою працювати і Квінсі Джонс, продюсер Майкла Джексона. Чималі гонорари приносив запис рекламних роликів для Coca-Cola, McDonald's та American Airlines. Протягом десяти років співала для Ford Motors, за що компанія дарувала їй кожну нову модель машини. Між іншим, вони ж і підрахували, що голос Квітки Цісик прослухали більше двадцяти двох мільярдів людей. Попри шалений графік, Квітка загорілась зробити для України унікальний подарунок – два альбоми з народними піснями. Їй дуже хотілося, щоб ці мелодії знала не лише діаспора, а почули й Штати, і друга батьківщина. Втім, розуміла, що українським пісням бракує сучасного звучання та професійної обробки. Сестра підібрала репертуар, мама слідкувала за правильною вимовою, а чоловік Джек Корнер відповідав за аранжування. У нього, до речі, досвід роботи з Мадонною та Дюран Дюран. Команді вдалося передати і неповторний голос Квітки, і найголовніше – зберегти автентичність творів.
Касети Квітки привозили із відряджень і переписували на магнітофонах. Здавалося, співачка, що народилася за тисячі кілометрів від України, відчуває українську душу краще, ніж самі українці. Назарій Яремчук зізнався, ще ніхто і ніде так не заспівав пісні мого друга Володимира Івасюка, як це зробила Квітка. Та найголовніше, українці зрозуміли, якщо за океаном діаспорі вдається зберігати свою ідентичність, то їм теж потрібно докласти зусиль. Між іншим, альбоми «Пісні з України» та «Два кольори» обійшлися Квітці у двісті тисяч доларів.
Верше, мій верше, мій зелений верше.
Номер два. Художник-жебрак, що змусив говорити про себе увесь світ – Никифор Дровняк. Його біографія – готовий сценарій для кінофільму. Позашлюбний син покоївки, напівбожевільний, що не вмів розмовляти до шістнадцяти років. Здавалось би, Никифор приречений на долю волоцюги. А от і ні. Саме він матиме персональні виставки у Парижі, Нью-Йорку та Лондоні. А загалом мистецтвознавці нарахують сорок тисяч його картин. Перший пензель виготовив сам. Зі щітки для гоління, коли працював прибиральником у перукарні. Холстів чи дорогих олійних фарб не любив. Малював шкільною акварелькою на аркушах паперу, шматочках картону чи обкладинках зошитів. Замість того, щоб змочувати пензель у воді, слинив його язиком. Поруч неодмінно стояла табличка «Просив би, шановне панство, про допомогу і підтримку для бідного каліки, хто чим може». Якщо хтось кидав декілька монет, віддячував картиною. Їх, щоправда, зазвичай викидали або використовували для розпалення дров. Так би могло тривати вічно, але доля підготувала сюрприз. Якось перед Никифором зупинився відомий польський художник, який розгледів у, здавалося б, дитячих малюнках українця шедеври наївного живопису. Уже за деякий час роботи невідомого Лемка, що навіть не знав свого прізвища, опиняється в галереї Парижа. Його ім'я все частіше можна побачити в пресі, почути в розмовах на богемних виставках. А от удома він і далі просто дивакуватий жебрак. Після Другої світової війни його звинуватили у співпраці з УПА. Начебто Никифор намалював повстанцям карту свого містечка, а в сорок сьомому, як і тисячі етнічних українців, стане жертвою операції «Вісла». Вивезуть якомога далі від українського кордону, куди саме так ніколи й не сказав, але на картинах з'явилось море. А він долатиме понад сімсот кілометрів і таки повертатиметься до свого рідного міста Криниця. Притому пішки, і так тричі, опісля не чіпали. Тим більше, що слава геніального українця дійшла нарешті й до польської влади. Мешканці ніяк не могли повірити, що до їхнього дивака приїжджають галеристи і благають продати хоч декілька картин. Забирають з-під пензля ще мокрі аркуші. Роботи Никифора об'їхали мало не всі європейські столиці.
У шістдесят другому художнику потрібна була закордонна віза. Поляки вирішили скористатися моментом і переписати національність Никифора, а заодно додали прізвище Криницький. Так би і увійшов в історію як поляк, якби лемки не розкопали в церковній книзі справжнє ім'я митця – Епіфаній Дровняк, українець. До речі, під кінець життя вічний жебрак назбирав триста тисяч злотих. Номер один. Головна поетеса сучасної України Ліна Костенко. Щира й безкомпромісна. Вона і в свої вісімдесят чотири роки захоплює читачів вольовим характером. У молодості категорично відмовлялася друкувати нову збірку, якщо її просили забрати хоча б один вірш. І так само впевнено давала ляпас директору філармонії, коли той заборонив співакам виконувати її твори. Не сприймає вона і хвалебних од від влади. Коли Віктор Ющенко хотів вручити їй орден Героя України, відмовилася, мотивуючи, що публічної біжутерії не носить. За таку позицію її і люблять. Такий характер гартувався змалечку. Батька, як ворога народу, вислали у сталінські табори. Потім одинадцятирічна дівчина пережила страхіття Другої світової війни. Після завершення інституту здавалося, що літературна кар'єра стрімко злетить. Однак уже після виходу двох збірок їй раптово почнуть ставити палиці в колеса. Радянська влада одразу помітить упевнену інтонацію та вольовий тон. Цього допустити не могли. Її критикували за формалістичні викрутаси зі словом, викликали на виховні бесіди, і вона й далі не поступалась. Більше того, коли радянські війська увійшли в Чехословаччину, єдина зі спілки письменників виступила із засудженням. За таку витівку її не арештували, але про видання своїх творів треба було забути на довгих шістнадцять років. На роботу неможливо було влаштуватись, гонорарів не отримувала, а на руках двоє дітей. Справжній переполох наробив і роман у віршах Маруся Чурай. Твір редагуватимуть аж шість років, та навіть у м'якій палітурці і на газетному папері він став раритетом. Коли ж вийшов у подарунковому виданні, за романом у книгарнях стояла черга. Ліна Костенко протягом двадцяти років їздила в Чорнобильську зону. Час від часу привозила тамтешнім людям ліки, знала місцевих поіменно. Зараз поетеса продовжує працювати з архівами батальйону, який займався захороненням відходів. Обіцяє написати книжку про трагедію. Вона не любить юрб і телекамер. У слухавці найчастіше чути голос автовідповідача. І доки українські письменники намагаються висунути її на Нобелівську премію, Ліна Костенко наполегливо береже від усіх свою незалежність.
Зараз я назву вам топ п'ять найдорожчих художників України, яких знають у всьому світі. І почати підбірку я пропоную з Івана Марчука.
Іван Марчук – український живописець, який ввійшов у топ сто талановитих людей сучасності за версією британського видання The Daily Telegraph. Сьогодні йому вісімдесят чотири роки, і він є автором нової техніки написання картин – пльонтанізм. Від українського слова «пльонтати» – плести. Цей чоловік є чи не найбільшим визнаним надбанням українського мистецтва, а його ім'я уже стало символічним. Він не вважає мистецтво якимось талантом із музами, натомість він це називає роботою і щодня виділяє час для написання картин. Зазвичай це складає сім-дев'ять годин. Сам художник згадує, що вперше уявив себе митцем, коли йому було сім років. А до того він бавився, як і всі діти. Щоправда, особливим моментом, який заслуговує уваги, було те, що в той час не було ніяких художніх матеріалів, ні олівців, ні акварелі, нічого. І коли він хотів щось намалювати, він брав пелюстки квітів і ними щось виконував. Митець дуже любить працювати в саду, виконувати якусь різноманітну домашню роботу і досить скромно говорить про свій талант художника. Перша його персональна художня виставка відбулася, коли йому вже було сорок три роки. А коли йому було шістдесят шість, він вперше сів за кермо автомобіля. Можна сказати, що його розквіт трапився на другу половину його життя. Причому ззовні він ніяким чином не відрізняється від пересічних людей. І побачивши десь на вулиці, людина, яка, так би мовити, не знайома особисто з його творчістю, не знає, хто перед нею, ніколи не вгадає, що перед нею може стояти всесвітньо відомий художник. За життя йому доводилось пожити в Австралії, Канаді, Америці і отримати справжнє визнання саме там. Але сьогодні він є лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка, а творча спадщина художника складає понад п'ять тисяч робіт. Анатолій Криволап. Слід зазначити, що він є одним із найвідоміших і найпопулярніших художників, що продаються зараз. Анатолій створює роботи, починаючи із сімдесятих років. Зараз йому сімдесят чотири роки, і він, як і раніше, активно пише свої полотна. Він любить швидку їзду на комфортабельних автомобілях і колекційні вина. А про себе ж любить говорити, що художника повинні знати по його картинах, а не в обличчя. Одна із найвідоміших робіт художника – «Ніч».
Кінь була продана на міжнародному аукціоні за рекордну суму понад сто двадцять дві тисячі доларів. І ця картина ввійшла в топ десять найдорожчих лотів денного аукціону. Але мистецтвознавці прогнозують, що через п'ять-десять років роботи художника зростуть в ціні до майже півмільйона доларів. Саме тому знавці радять вкладати гроші в твори сучасного мистецтва. І якщо вдало підібрати художника і його роботу, то це стане дуже вдалою інвестицією, оскільки інтерес до творів сучасного мистецтва з роками тільки росте. Полотна Анатолія Криволапа досить легко впізнати. Його фірмовий стиль – це великі панно, залиті яскравим кольором. Криволапа називають головним експериментатором кольору. Лише червоного кольору він може написати понад п'ятдесят відтінків. Але незважаючи на його успіх, він не любить говорити про гроші. І навіть говорить, що ті художники, які понад усе ставлять перед собою комерцію, вони досить швидко опиняються на Андріївському узвозі. Картини на замовлення Криволап принципово не малює. Уже багато років митець працює в селі біля Яготина. Він говорить, що атмосфера, яка його оточує, дуже надихає, оскільки там він може бачити ті кольори природи, яких в місті неможливо побачити. Його майстерня біла, його робочий одяг чорний або в якихось інших тьмяних кольорах, для того, аби його око в процесі роботи не відволікалося на якісь забарвлення, кольори. Все для того, аби його ніщо не відволікало від яскравого полотна. А от цікавим моментом є те, що кілька років тому художник спалив близько двох тисяч своїх старих етюдів, щоб не продавати етапи його становлення як художника. І оскільки зараз художник знайшов свій фірмовий стиль, ним він і хоче запам'ятатися. Олександр Ройтбурд. Український одесит. Йому п'ятдесят дев'ять, і він очолює Одеський художній музей. У художника є три найбільш популярні роботи: «Гейші», «Гудбай Караваджо» і «Втеча в Єгипет». Сьогодні його картини можна побачити в Україні, Америці, Словенії та Росії. Також він був учасником бієнале в Венеції і представляв там український живопис. Певний період часу він мав відношення до політичних подій, і цим самим він заробив неоднозначну репутацію, розширив коло прихильників, але разом з тим і Недоброзичливців. Але незважаючи на це все, він залишається все ж таки вагомим художником. Сьогодні його роботи знаходяться в багатьох музеях і галереях світу. А дві тисячі дев'ятого року його картина із серії «Прощай, Караваджо» була продана на лондонському аукціоні за рекордні на той час для українського живопису дев'яносто сім тисяч доларів. Олег Тистол. Лідер української нової хвилі в мистецтві, учасник бієнале в Сан-Пауло тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та сорок дев'ятого Венеціанського бієнале у дві тисячі першому році. Він часто працює з українською символікою та допомагає її зрозуміти. Сьогодні художнику шістдесят років. Він народився в Миколаївській області, почав писати в сімдесятих роках, і його перші роботи були справжнім протестом проти існуючого укладу життя. Навчався він і жив у Львові, де, власне, і почав свій шлях художника. Він часто зображує портрети відомих особистостей, письменників, політиків, революціонерів, військових діячів, а також використовує багато елементів різних народностей та культур. Євгенія Гапчинська чи не єдина найвідоміша художниця України. Її роботи досить успішно продаються, і вона є чи не найбільш комерційним художником України. Харків'янка, яка прославила Україну на весь світ. На своїх картинах вона зображує маленьких пузатих малят у різних життєвих обставинах і підписує різними кумедними описами. За її сповнені щастя і позитиву полотна Євгенію Гапчинську часто називають постачальником щастя номер один. Сьогодні її картини розкуплені в різноманітні приватні колекції, а також зберігаються в багатьох світових музеях, серед яких країни Франція, Бельгія, Англія та багато інших. А її роботи знаходяться в приватних колекціях багатьох відомих персон. Серед відомих власників картин пензля Євгенії Гапчинської є і Лучано Паваротті. Крім того, Євгенія Гапчинська і сама є засновницею і власницею кількох художніх галерей. Також вона проявляє себе як ілюстратор видавництва Абаба Галамага. Малюнки Євгенії Гапчинської можна назвати одними із найбільш розпіарених. Вони прикрашають коробки цукерок, косметичних засобів, блокноти, листівки, елементи декору для оселі та багато іншого. Якщо взяти всіх п'ятьох художників, про яких йшла мова в цьому відео, то, мабуть, Євгенія Гапчинська буде найбільш близькою художницею до народу, до широких мас, а не лише до творчої спільноти. Найдорожча її картина була продана за сто тисяч доларів, і це було приватне придбання. А сьогодні маленькі її картини в середньому коштують дві з половиною — п'ять тисяч доларів, а великі полотна від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна,